В Центральній міській бібліотеці стартував новий проєкт від «ВільноХаб» – працевлаштування. Олександрійська бібліотека потрапила у вісімку закладів України, що будуть втілювати програму, розповідає Тетяна Троцюк.
Цей проект втілюється в межах програми «Мріємо та діємо». Впроваджується він за фінансової підтримки USAID, це Агентство США з міжнародного розвитку, та виконується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX. Протягом 6 місяців дії цього проекту в Центральній міській бібліотеці працює пункт працевлаштування для молоді, який оснащено технікою, це 2 ноутбуки і 2 моноблоки. Наші бібліотечні фахівці пройшли навчання протягом січня-березня місяця. Це був цикл вебінарів, в яких навчали, як допомагати в пошуці роботи для молоді, як правильно писати, наприклад, резюме, яке є це першим пунктом успішного працевлаштування молоді, як вести співбесіду з рекрутерами, з працедавцем і так далі. І протягом цих 6 місяців ми будемо проводити різноманітні тренінги для молоді нашої громади і допомагати з пошуком роботи.
Передбачаються і індивідуальні консультації, а також запрошуються колективи.
Ми чекаємо замовлення від організацій, від навчальних закладів для проведення тренінгів, різноманітних тренінгів. Тому що навіть молодь, яка зараз закінчує школу, не всі учні чи не всі студенти стануть студентами, можливо, хтось бажає навчатися. Навіть допомога буде із пошуком навчальних закладів для продовження навчання. І також ці тренінги, вони дуже, дуже ефективні будуть, тому що навіть ті люди, які в нас, ми працюємо вже декілька років, да, ми для себе відкрили деякі моменти, наприклад, співбесіди з працедавцем, да, як правильно зареєструватися на спеціальній професійній соцмережі LinkedIn. Да, не всі, якщо ви не маєте, вас немає в LinkedIn, то значить вас немає взагалі, ви не працюєте. Тому отакі моменти, нюанси, які ми навчились, які нас навчили професійні тренери, ми будемо ці знання далі розповсюджувати для молоді нашої громади.
Тетяна Трацюк зазначає, що «ВільноХаб» працевлаштування не вимагає обов'язкової реєстрації.
У нас немає ніяких вимог, да, стати на облік, там, чи що. Ми просто допомагаємо, консультуємо, проводимо роз'яснювальну роботу, просто допомагаємо навіть тим внутрішньо переміщеним особам, які не мають доступу до інтернету, до якихось гаджетів. Ви можете прийти до нас в пункт, сісти і шукати собі роботу. Безкоштовний інтернет, безкоштовна консультація. Це все для нашої громади, все для наших олександрійців.
13 березня тренінг "Кар'єра. Твій особистий план успіху" в рамках проєкту "ВільноХаб: працевлаштування" відвідали студенти-випускники Олександрійського політехнічного коледжу.
Набагато легше, коли вам це хтось пояснить, ніж вишукувати самому цю інформацію. Бо коли шукаєш самому, це треба самому самостійно проаналізувати велику кількість даних. А якщо це вже є структуровано і вам це передають абсолютно безкоштовно, то це дуже круто.
Пункт працює на базі центральної бібліотеки, з фахівцями якої можна узгодити час наступної зустрічі.